Зеленський відвідав оборонний завод у Пенсільванії, де виробляються артилерійські снаряди калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. На цій екскурсії не було чомусь жодного представника республіканської партії, ані конгресмена, ані сенатора. Це спричинило умовний собі такий дипломатичний нонсенс, але я вважаю суб'єктивно, що навіть якщо там були типа рота республіканців, вони б придумали інше. Тому що, коли в тебе вибори, коли ти маєш отримати оці поінти з будь-чого, ти пускаєш будь-яку грязь, мразоту в бій. Вони знають, що Зеленський мега популярний в США. Вони там в минулому році проводили якісь дослідження. Уявіть собі, що ви можете обрати будь-кого президентом США іноземця. Там вперше місце зайняв Зеленський серед США. Вони не знають, де ця Україна, що там відбувається, але Зеленського знають. Тому вони вважають, республіканці, що Зеленського використали осознанно, неосознанно для підвищення рейтингу.